Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Audi A4, автівка на 2010 року випуску, обладнана 2-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка до нас приїхала із Сполучених Штатів, всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Пробіг даного автомобіля 342 тисячі, ціна даного авто 9780 доларів. Автівка у нас має чудову оптику, противотуманні фари, гуму 17 радіусу на легкосплавних дисках, утримувачі на дзеркалах, повністю потонована. Також автомобіль у нас має люк, безключовий доступ, чудова задня оптика, камера заднього огляду. Далі, друзі, по салону. Чудовий шкіряний салон чорного кольору в доглянутому стані, жодних нарікань та питань немає. Є також підлокітник з підстаканниками для зручності заднього ряду пасажирів. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей в чудовому стані, повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь, мультифункціональне кермо, управління світлом, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, управління мультимедією та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також надії послуги лізингу та трейдину. І ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.